Вітаю вас, ми знову в ефірі. Майбутнє всього Донбасу і України. Про це ми говоримо сьогодні в нашій студії і разом з нами. Представляю Андрій Сенченко, народний депутат «Батьківщина». Добрий вечір.
Добрый вечер.
Єгор Фірсов, народний депутат «Удар».
Добрый вечер.
Вітаю вас. Владислав Лук'янов, народний депутат, група «За мир та стабільність», багато років в партії регіонів. Ігор Мосійчук.
Добрий вечір.
Вітаю вас. Ігор Мосійчук, депутат Київради, Радикальна партія Олега Ляшка. Добрий вечір. Домовленість досягнута.
Доброго.
А зараз ми повертаємось до статусу територій з особливим статусом. Що це означає, будь ласка?
Жодним пунктом в Конституції не прописано існування будь-яких територій з особливим статусом. Для початку, перед тим, як уповноважувати Кучму, якщо його хтось уповноважував підписувати цей папірець, треба вносити зміни до Конституції, власне, тому що нічим не передбачено те, що там записано. Плюс попередні всі пункти, вони також суперечать і не виконуються ніким. Ми маємо просто зараз Юрія Віталійовича Луценка, який вчора образив мешканців Донбасу і сам спровокував подальше протистояння, як представника...
Ну, я думаю, що, знаєте, заочно ми не будемо судити, та, ну, ми надамо слово.
Да, абсолютно верно.
Ну це ж не я Лугандоном називав.
Это слишком резонансное событие, понимаете, да.
Це ж не я Лугандоном називав людей і мешканців територій. Ми маємо партію примирення і партію поразки з терористами. І він її представляє. Він запропонував створити концтабір, в який оточити частину української території. Він є представником президента, там про інженерні споруди йшло, тільки що цитата була. Я розумію, що вам неприємно виправдовувати за представника союзницької політичної сили, але факти є фактами.
Мне неприятно слышать некоторый бред, который вы говорите, извините.
Давайте не перебивати один одного. Я розумію, мені багато чого не подобається.
Ні, ну факти є фактами. Чули глядачі, бачили всі. І наразі підписаний, Отто фон Бісмарк говорив, що жодний папірець підписаний, жодна угода укладена з Росією не варта паперу, на якому вона укладена. І ми те бачимо. Вчора 3 житомирських воїна загинуло під Маріуполем, завдячуючи перемир'ю.
П'ятеро, вже сьогодні п'ятеро.
Сьогодні п'ятеро.
Загалом.
Тому про що ми говоримо?
Яка альтернативна може бути ситуація? Пане Ігоре, як ви вважаєте?
Я повністю підтримую, необхідно вводити військовий стан.
Военный.
Ну, воєнний стан. Питання в чому? Я не знаю, от колега каже, що я там не був, так я до вашого відома приймав участь у звільненні Маріуполя і ходив в розвідку. Безпосередньо я. Розумієте? Тому перед тим, як щось про когось говорити, то з'ясовуйте. Так от я скажу, питання в чому? Той етап закінчився. І бойовиків майже не залишилось. Вони або розбіглися, або знищені. Ми маємо справу з регулярними російськими військами. Говоримо про обмін полонених, та я тільки за обмін, але Надія Савченко і ще сотні людей. Командир групи розвідки батальйону «Азов», уродженець і житель Севастополя, який воював і під Іловайськом потрапив в полон. У нас 100% інформація, що він вивезений на територію Російської Федерації. Хто його міняти буде? З ким вести перемовини? Власне, і з бандитами, і з тими, хто керує бандитами, тоді давайте, нехай наш президент сяде з президентом країни-агресора і ведуть перемовини, якщо мова йде про перемовини. А міждоусобойчик в Мінську, з якого виплив папірець, наслідком якого є здача, по суті, фактична здача територій, він не є легітимним ні юридично, і нація його не сприйме як така, тому що здавати території, здали Крим, зараз здаємо частину Донеччини, Луганщини, агресор на цьому не зупиниться.
Зрозуміло, пане Владиславе.
Перед ними вибачитись.
Пане Ігоре, поясніть мені, будь ласка, таку ситуацію. От ви теж за воєнний стан в країні, та й багато людей його підтримують.
Я за мир, а не за воєнний стан.
Ні, я не про вас зараз говорив, я кажу, що багато людей, які підтримують, я це знаю, тому що люди приходять в студію.
Только это не единственное, что надо сделать. Вы же не даете просто...
Там комплекс цілих заходів, які потрібно робити, а питання в тому, я думаю, телеглядачі вже звернули увагу, що думки представника, екс-представника партії регіонів і представника нинішньої влади сходяться
Конечно, конечно.
В чому? В чому?
абсолютно в плані того папірця, який був підписаний в Мінську.
В чому?
Одні й ті самі слова, одні й ті самі. Таке враження, що ті, хто в Мінську підписували це, і ті, хто їх зараз у владних кабінетах підтримують, вони, по суті, виконують волю тих, хто втік.
Знаете,
Спілкуйся з простими людьми, а не з можновладцями.
Зараз, секундочку. Пане Владиславе, вас ніхто не перебивав.
І побачиш, скільки біди було. Перебивали.
Давайте хай людина скаже.
Мені довелось допитувати мера Стаханова, то він розповів усе, як Єфремов, як інші ваші колеги по партії, як вони спонсорували все те, що зараз ціла нація не може розгребти на Донбасі.
Так само інші перебивали. І він перебивав, і той.
Тому це ви маєте каятись.
До мене особисто є питання.
Партія регіонів, ви були в ній.
Не потрібно звинувачувати, не брешіть.
Ви піднімали руки, ви голосували. І те, що ви кажете, порушення прав людини там, а я 2,5 роки відбув у в'язниці, тому що ви керували судовою системою, тому що ви віддавали накази суддям, ваша партія віддавала.
Давайте зараз говорити про те, що нам потрібно.
Не брехня идет сейчас.
Лучше не заводите.
Нам потрібна не партія примирення і не
Потому что, извините, вы это все в конечном итоге.
Нам мир, нам...
партія зради. Нам потрібна партія перемоги, перш за все.
А на яких умовах може бути запроваджено мир, як ви вважаєте?
О чем вы говорите? Будьте реалистом.
От на яких умовах може бути запроваджено мир?
На умовах виключно одних – відновлення територіальної цілісності країни, включаючи Крим і останній сантиметр української землі в Севастополі.
Андрій, яким шляхом?
У нас был уже один министр, который парад там проводил.
Це
Яким шляхом, скажіть, будь ласка?
Вы что, предлагаете
я не пропоную
Давайте по...
отдать навсегда им это?
проводити паради, я пропоную вживати всіх, починаючи від дипломатичних, економічних, закінчуючи військовими діями для відновлення територіальної цілісності країни, яку втратили, дякуючи вам, дякуючи зраді депутатів від партії регіонів. І при всіх моментах вибори дійсно зараз не можна проводити, але одночасно не можна й терпіти зрадників з депутатськими мандатами, які прикриваються недоторканістю і завдяки цьому продовжують диверсійну діяльність на Донбасі.
Стоп, тут є якась суперечка. З одного боку, ви кажете про те, що не можна проводити вибори до парламенту, тому що війна. З іншого боку, ви говорите про зрадників з депутатськими мандатами.
Введення військового стану президент бере на себе відповідальність, він головнокомандуючий.